Зараз розповім, як це е, сталося.
Самі це робити.
Коли ми їздили в тури з Бріксою в Україну, ми робили три тури там, це було дуже, ну, дуже цікавий час був. І ми е, їздили з Америки, брали музикантів і їхали туди. І а нам треба був цей продукт, це ці ушні монітори, які, ну, які використовують музиканти. І один товариш мені, можна сказати, під, підказав таку ідею, що каже, ну, ми ж можемо самі це робити, бо ми купували, вони дуже дорогі. І він якби каже, ну, давай попробуємо самі, можливо, якось будемо брати там, скажімо, продукт інших виробників, розкривати його, забирати відтуди там оці самі компоненти і перероблювати під форму нашого вуха.
Мгм.
І, ну, ми попробували, щось пішло, щось не пішло, ну, і так ми якось з ним розійшлись, тому що це, ну, не дуже було практично, тому що це дорого, тобі треба купити щось, потім його розламати.
Мгм.
І якщо ти не розумієш, як це все працює, якщо ти, ну, не, немає в тебе обладнання, як це можна поміряти, ну, там дуже такі тонкості дуже багато. То я просто почав сам робити якісь дослідження, і я пам'ятаю той момент, що чому якби я навіть хотів це зробити, я тоді одружився в дві тисячі восьмому році, і треба було моїй дружині навушники. В мене вже були, а в неї немає.
Мгм.
І ми з нею, ну, займались музикою, вона співачка і на гітарі грає. І я тут думаю, в мене ж є навушники, які, ну, вони просто вийшли з ладу, там працювали, але не дуже стабільно. Я думаю, вони ж лежать у мене, я ж їх можу взяти, забрати ці компоненти, так як той товариш мені <laughs> підказав, і переробити це в її форму вуха.
Мгм.
І, по суті, ну, компанія шістдесят чотири Audio була заснована з-за того, що я, по-перше, в мене не було грошей, і, по-друге, що якби я вирішив своїми силами вирішити цю проблему, як зробити дружині навушники.
Мгм.
Тому, ну, якось так. От експеримент такий переріс в, ну, в компанію і в продукцію, яка вже п'ятнадцять років ми майже продаємо.